Вітаю, друзі, гості каналу. В сьогоднішньому ролику хочу вам показати, як я готую медовуху. Я її готую досить рідко. Ну, так як не минається дуже по великих святах і коли приходять якісь дуже добрі гості, то я угощаю. А сьогодні хочу показати, як я виготовляю медовуху. Тут є старі меди, я вже їх трошки порозігрівав. Там ще є забрус. Зараз хочу показати. Медовуха не варена, так як ставлю, щоб воно закипіло. Я просто змішую 1 до 2, 1 кілограм, 1 кілограм меду на 2 літри води. І так як у забрусі попадають і язики, і пилок, і прополіс. Ну, коротше, попадають природні дріжджі, і воно саме бродить. Получається досить непогано, але процес не є аж такий короткий, ну, займає 6-7 місяців, деколи бродить і до 9 місяців. А зараз хочу показати, як я це все змішую. Може, комусь буде інтересно. Приємного перегляду. Отже, друзі, приступаємо до закладки усього меду, який я приготував для виготовлення медовухи. Тут ось забрус. Тут є, ну, досить, досить непогана кількість загальна. Тут є близько 30 кг загальної. Це все зсипаю в бочечку, от така бочечка на 100 літрів. А потім вже усю посуду, яка лишиться від меду, зважу і відніму від загальної ваги. І відносно того вже буду додавати воду, скільки буде необхідно. Отже, приступаю. Вода загріта 40 градусів.
Ось такий забрус. Тут, як бачите, і язики, і частини рамок є старих з воском. Кажу, з воском, з пергою. От. І це все на 2 тижні, щоб воно побродило. А потім буду збирати весь цей віск. Тобто буде друга частина приготування медовухи і завершальна вже, коли будемо проводити відсіжування медовухи. Кому інтересно, будь ласка. Ну, я зараз виключу це все, загружу, помию посуду і покажу загальний вигляд. А поки що буде пауза. Отже, друзі, це вже все. Посуду дружина помила. Я це все змішав і тепер це буду ставити в кладовку. Ну, на мінімум на 10 днів, аби пішов процес бродіння. На коли почнеться процес бродіння, ось, зверху якого воску. Вже як почнеться процес бродіння, тоді віск зберу, це днів через 10. Тоді продовжу, покажу результат. Якось так, друзі. Бо це процес досить довгий. Потрібно буде раз у місяць це все перемішувати. Ну, в процесі покажу. Отже, друзі, у дану бочку було залито 20 літрів води, 39 кілограм різного меду, забрусного. Разом 39 кілограм це разом з вагою посуди. Посуду ще не віднімав. Тобто залив 20 літрів води, закидав весь мід. І зараз доливаю ще 10 літрів води.
І ставлю, ну, на днів 10-12 на тепле місце, аби почався процес бродіння. На коли почнеться процес бродіння, так як в даному забрусному воску і попадались кусочки перги, пилку, почнеться процес бродіння. І після того можна буде зібрати віск, відняти вагу воску, який знаходиться в даному суслі. І тоді вже до необхідного об'єму відносно ваги долити водички. А так як я казав, бо є люди, що кажуть літру меду на 2 літри води. Ну, я так не роблю, бо в літрі меду є більше, як кілограм. Ну, в літрі меду є більше кілограму меду. Якось так, якщо так рахувати, то сусло буде набагато солодше і буде проходити довше процес бродіння. Ну, я показую, як я роблю. А ви вже, бо у інтернеті є багато даних роликів, ви вже дивіться самі. Я показую, як я роблю. Я нікого не заставляю так чи інакше робити. Я показую, як я роблю. Кому приємно, слідкуйте. Я так думаю, що днів через 10, коли буду з даного сусла збирати забрусний віск, який вже, по ідеї, мав би за 10 днів почати бродити, тоді вже буду доливати решту водички до необхідної кількості. Ну і зніму, покажу, як що відбувається. І після цього, як вже долити необхідну кількість води, потрібно буде кожен місяць, раз у місяць відкривати, перемішувати, щоб з долини підняти усівшийся мід, який ще до того моменту може не розчинитись, щоб процес бродіння відбувався швидше і якісніше. А на сьогодні зараз доливаю 10 літрів ще водички і на сьогодні ставлю, нехай починається процес бродіння. Отже, продовження думав це робити у декілька роликів, але вже пройшло 10 днів. Опа, відкриваємо нашу. Опа.
медовуху. О, запашок. Почало бродити. Зараз збираю весь віск. І тоді вже долию водичку і порахую, скільки загальна вага меду, долию води і тоді вже включу ролик, коли вже будемо проводити дегустацію. Ой. Зараз цей весь забрус добре відожму, сполочу. І тоді вже буду рахувати, скільки долити води. Буде медовуха на диких дріжджах. Та як колись робили. От. Все стікає. Зараз виберу і тоді покажу, який вигляд має. Так, вже відібрав віск. Ось. Така мисочка получилася воску. Тут близько 10-12 кілограм. А там вже процес бродіння. Зараз рахую різницю між загруженим забрусом плюс посуда. Зараз це все повіднімаю. Тоді долию водички, возьму кришечку під водяний затвор, от в мене так зроблено. Ой. І тоді поставлю, нехай бродить. А вже наступний ролик по медовусі, це вже буде дегустація самої медовухи. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.